Друзі, самі знаєте, чий це автомобіль. Дуже яскравий вийшов проект, молодий гарячий власник вирішив зробити все комплексно. Поїхали. Ну, по-перше, ми поклеїли цей автомобіль в два кольори. Дуже яскравий колір, мені такі проекти особисто дуже подобаються. Поставили обвіси, ось це передня губа, всі хромовані елементи, решітку, все заклеїли в антихром, навіть значки зробили чорні. В комплект обвіса, крім губи, входять розширювачі арок і поклеєний цей автомобіль повністю з проємами. Все виглядає цілісно і гарно. Зробили ми такі чудові диски. Це ковані диски робились під замовлення ексклюзивно для цього автомобіля. Є можливість зробити для вас, якщо хочете, щось схоже або будь-який інший дизайн. Ззаду карбоновий дифузор, який підкреслює агресивність і вигляд цього автомобіля. І, звичайно, щоб зовнішність автомобіля співпадала зі звуком, ми зробили тут дуже класну вихлопну систему. Таким чином її зробили, щоб зберегти екологію. І, звичайно, ця система з регулюванням. Ну і вам кажемо про те, що якщо ви хочете зробити свій автомобіль індивідуальним, щоб його помічали на дорогах міста, звертайтесь до нас, ми зробимо все повністю від початку до кінця саме для вас.